Черговий терор від рашистів. У ніч на понеділок, 19 грудня, Росія масово атакувала Київ та Київську область іранськими дронами «Камікадзе». Дві повітряні тривоги поспіль тривали в столиці близько 4 годин, із другої ночі майже до шостої ранку. Київ витримав кілька хвиль атак. У повітряному просторі було зафіксовано 23 ворожі безпілотники. Сили протиповітряної оборони знищили 18 з них. В Києві прильоти зафіксовано в Солом'янському та Шевченківському районах. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. В деяких районах столиці частково зникло електро- та теплопостачання. Протиповітряна оборона працювала цієї ночі і в Київській області. Внаслідок атаки дронів пошкоджено щонайменше 9 приватних будинків і об'єкт критичної інфраструктури. Три людини отримали поранення. У ніч з 18 на 19 грудня російські окупаційні війська атакували іранськими безпілотниками і Миколаївську область. Силами і засобами ППО знищено 10 шахедів. Один ворожий БПЛА збито над Вінниччиною. Загалом із 35 шахедів, запущених вночі по Україні, було збито 30, повідомляє Генштаб ЗСУ. Через масовану атаку дронами в державній енергосистемі склалася вкрай складна ситуація. У багатьох областях, включаючи Чернігівщину, введено графіки аварійних відключень електропостачання, зазначають в Укренерго. Пріоритетно заживлені об'єкти критичної інфраструктури, натомість відновлення подачі електроенергії побутовим споживачам може зайняти тривалий час.